Ще одне запитання у всеукраїнському опитуванні стосується Донбасу. Це звернення до Будапештського меморандуму, а саме до тих гарантій, які Україні надавали Сполучені Штати, Велика Британія та Росія в обмін на відмову від ядерної зброї. Скажіть, будь ласка, чи впевнені ви, що українці розуміють, про що йдеться, коли вони будуть голосувати? І навіть якщо вони скажуть так, наскільки, наскільки потрібно було їхня думка, щоб щось робити?
То що далі?
І що ви будете робити?
Для мене дуже потрібна ця думка. Що я буду робити далі, я вам не скажу.
Они меня пытали, но я ничего не сказал. Алиса.
Да похеру. Це ж зрозуміло російською, правильно? От як російською було похеру, так і всім іншим гарантерам безпеки Будапештського меморандуму. Всім було похеру на цю страну, на цих людей, на ці гарантії безпеки тощо.